Більше 1000 заяв за цей рік надійшло від мешканців Роменської громади на оформлення земельних ділянок, на городи і ведення особистого господарства. Видають же наділи, зокрема 2 гектари, винятково учасникам бойових дій та членам їхніх сімей, говорить заступник міського голови Ігор Легуша. У громаді, каже, створили реєстр ділянок для продажу на аукціоні, аби заробляти гроші. Деталі у Катерини Гладенко.
На засідання до роменських депутатів прийшла мати воїна, який, говорить жінка, 2 останні роки служить на сході країни. До міської ради про виділення 2 гектарів землі звернулись влітку цього року.
Я просто хочу, щоб моїй дитині так, як і положено, дали. Чого відхиляєте? Чого? І пан голова казав, що не переживайте, дадуть. Коли дадуть? Що не так?
Як пояснила начальниця відділу земельних ресурсів Роменської міськради, у документах не вказали, що чоловік – учасник АТО.
З даного питання пояснюю, так, дійсно нашої громади, що не було зазначено.
Сама ж ділянка була передана від Держгеокадастру до міської ради як вільна.
І управління Держгеокадастру не повідомляло Роменську міську раду про прийнятий наказ щодо даної земельної ділянки. А земельна ділянка, яка була передана згідно акту приймання передачі, була включена у перелік земельних ділянок, які підлягають для продажу на земельних торгах, права на які з цих підстав і було в серпні місяці відмовлено.
За словами Оксани Палащенко, це питання повторно мають винести на розгляд депутатів на наступну сесію. Загалом на засіданні депутати мали надати близько півсотні дозволів на розроблення проектної документації та стільки ж відмов. У підсумку частину з них зняли на доопрацювання. Як планують розпоряджатися землею, пояснили представники фракцій.
Ми не можемо всіх забезпечити земельними ділянками, ми не можемо дати всім, то у нас єдине залишається ці земельні ділянки залишити в комунальній власності. Що ми замість того, щоб дати сьогодні по 2 гектари, які завтра продадуться цими ж людьми, щоб отримати хоч зараз якимось чином якісь кошти за рахунок тих самих земель, так, то ми на цих землях можемо створити дійсно нормальний фермерський господарство. Цей прибуток має отримувати саме громада і має йти на задоволення потреб усіх членів громади. Це буде ефективно.
Земля має працювати тільки на громаду. Та земля, яка вільна і яку ми можемо здавати в оренду, то тільки через аукціон, щоб все було прозоро і зрозуміло. Городи, пасовища, сінокоси. В обов'язковому порядку знайти механізм видачі цієї землі, оформлення правильного людям, щоб вони могли нею користуватися в частині виділення учасникам АТО і сім'ям загиблих хлопців на війні. Значить, позиція однозначна, що ці люди категорії цього населення мають отримати свої 2 гектари землі.
Перед тим, як роздавати землю, повинна була проведена інвентаризація землі. Зробити громадські пасовища, щоб люди могли користуватися, оформити огороди, можливо, не на одну людину, а на село його оформити офіційно. Ми створювали Перелік земельних ділянок, які ми на аукціон винесемо, ну, щоб могли люди купити. Якщо людина платить за землю, а не отримує її безоплатно, то вона матиме певні якісь, щось вона на ній робить. А якщо отримала, та сьогодні отримав, завтра продам.
Міська рада не може бути вище, чим Конституція України. Конституція – це найвищий орган, тому ми за те, щоб забезпечити конституційне право громадянина. Громаді, можливо, не вистачить, але не обов'язково людина повинна взяти в нашій громаді цю землю. Вона може написати по всій території України, точно так же, як деякі люди, які не є прописані на території нашої громади, пишуть до нашої Роменської міської ради.
Наша фракція вважає, що кожна людина, маючи такі права, повинна отримати ці 2 гектари. Але зараз у нас в міській раді, в громаді склалося так, що ще не пройшла інвентаризація земель. Тому на даному етапі ми можемо надавати тільки, скажімо, атовцям цю землю. А коли вже пройде інвентаризація, можуть бути розглянуті решта питань.
Ми пропонуємо от землю розділити там на три частини. Так? Одну частину це залишити для інвестиційної привабливості нашого регіону. Основну землю треба залишити для аукціону, для передачі на аукціон, от, і щоб земля робила на громаду, на нашу. От. А те, що роздать, от, є ну, верстви населення. От ми і сьогодні там давали ті малоімущі, там, малозабезпечені, там, багатодітні, яким, може, і справді треба, там, які, може, не 2 гектара землі. Там. Тобто за певним принципом, там чи пів гектара, там, чи гектара землі дати їм.
В першу чергу надається можливість реалізувати своє право учасникам АТО, антитерористичної операції та сім'ям загиблих. Наша фракція однозначно підтримує законне право громадян, як і з самої першої сесії.
24 листопада роменські депутати проголосували за те, аби 11 земельних ділянок виставили на аукціон. Їх загальна площа майже 89 гектарів.
В принципі, правильно, громаді треба за якийсь кошт жити, це правильно. Але я взагалі що вважаю, що взагалі-то і інша сторона цього питання, що люди також мають право по закону України отримати два свої гектари. Тобто тут, ну, моя така думка, що хто зна, 50 на 50.
Надо, ну, як, всім давати. Ну, щоб земля була у людей, щоб могли займатися чим-небудь господарством.
Є рішення депутатського корпусу щодо надання 2 гектари земель тільки воїнам АТО та ООС, в першу чергу. З приводу надання огородів, Процедура є, вона працює, городи, які в межах населених пунктів, надаються без проблем, враховуючи право використання, враховуючи земельні ділянки, вільні, невільні, враховуючи, скажімо, бажання, потребу і таке інше. Якщо нема по городах, якщо нема в межах населеного пункту городи, які люди бажають, тоді воно проходить тільки як може людина брати в оренду.
Площа Роменської громади – 96,5 тисяч гектарів. Із них сільськогосподарських угідь приватної, державної та комунальної форми власності – близько 73 тисяч. Саме комунальних земель у громаді мають майже 9 тисяч гектарів. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Відповідно до Земельного кодексу, кожен громадянин має право отримати у власність безоплатні ділянки з земель державної і комунальної власності. Для особистого господарства до 2 гектарів, для садівництва не більше 12 соток, для будівництва і обслуговування будинку в селах не більше 25 соток, у селищах не більше 15 соток, в місті не більше 10. Стільки ж надається для будівництва дачі.